Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять третє березня. Зробимо для вас шість відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford C-Max десятого року, один і шість дизельний двигун, двісті сорок чотири тисячі пробіг, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Бачите номер телефону, є підігрів лобового. Так, так вона виглядає в салоні. Механіка шестиступенева, клімат, контроль підігріву сидінь. Ага, власник відкрив автомобіль. Зараз покажу, вже показую по колу. Так, парктроніки є фаркоп. Так.
О, я думаю, хто ж відкрив? На тій стороні стояли тут. Воно біля мене став.
Opel Zafira тринадцятого року, один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, двісті сорок дві тисячі пробіг, є підтвердження у власника. Так, номер тут знизу, вісім сімсот ціна. Так, тут є ще один номер. Так, тут інформація є ще додаткова по автомобілю, я вам зупиняю, ви собі почитаєте. Нефарбоване авто, обслужене, два комплекти коліс. І Renault Grand Scenic, семимісний, вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті три тисячі пробіг, є камера, шістнадцять п'ятсот ціна, номер бачите.
Так. Має бути вам видно салон. Салон комбінований, коробка автоматична. Volkswagen Touran дев'ятого року. Семимісний, максимальна комплектація сім тисяч шістсот ціна, один і чотири бензин Т С I, двісті чотири тисячі пробіг. Мультикермо, механічна коробка. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Фаркоп, парктроніки. Так, одразу поруч є сценік. Покажу. Так він виглядає. тринадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Номер є. Він зачинений. Якщо маєте ключ. Так. Так виглядає. Так, власник каже, що не готувалась до продажу. Тому все як є. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. То п'ятимісна? П'яти? О, всякий випадок уточняю. Рено Сценік восьмого року. один і шість бензин. Е, так, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Механіка. шість тисяч ціна, вищий номер телефону. Так, панорамний дах, свіжо пригнана, є сертифікат. Безключовий доступ також є. Так, показую. Салон комбінований. Клімат-контроль. Так вона виглядає. Volkswagen Touran одинадцятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять кіловат, автоматична коробка передач, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, дванадцять дев'ятсот ціна. Шкіряний чорний салон. Так, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, авто семимісне. Ще ряд сидінь. Opel Zafira. П'ятий рік, один і вісім бензин, сто три кіловати, двісті шість тисяч пробіг. Е, є кондиціонер, круїз-контроль, семимісна, п'ять сімсот ціна.
Машинка відкрита, можете дивитися.
Ага, дякую.
Семимісна.
Та-та, знаємо. Зафіри у нас трапляються тільки семимісні на ринках. Ще п'ятимісних не зустрічали. Передні електросклопідйомники, мультикермо, механіка п'ятиступенева, кондиціонер є. Seat Alhambra дев'ятого року, один і дев'ять дизель, вісімдесят п'ять кіловат, механіка шестиступенева, авто семимісне, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, два ключі. Так, є автономка, так розумію, Webasto, напевно, двохзонний клімат, вісім триста тридцять три ціна. Ця відчинена. Так вона виглядає. Клімат-контроль є. Так, можливо, з цього боку краще буде вам все видно. Так, ці автомобілі трошки старшого покоління були більш об'ємніші, що стосується додаткових місць. Зараз вам покажу. Volkswagen Sharan. Щось останнім часом їх поменшало на ринках. Це в нас пригнаний Швейцарії, чотирнадцять дев'ятсот ціна, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто двадцять п'ять кіловат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, є панорамний дах. Салон комбінований шкіра Алькантара, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, автомат Д С Г, семимісний. Renault Grand Scenic, семимісний. одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступенева механіка. Так, оригінальний пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Е, так, кондиціонер, датчики світла дощу, електросклопідйомники, А Б С, Е С П. Е, сім шістсот шістдесят сім ціна. Тут номер телефону. Можливо, на жаль, зачинена.
Так. Так вона виглядає. Так, кондиціонер. Відчинено, дякую. Так, задній ряд сидінь. І ще два додаткові в багажнику. Ford C-Max, Grand C-Max, але п'ятимісний. Так, вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, так як круїз клімат, мультикермо, навігація, парктроніки, кондиціонер, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна. Та коробка автоматична. Номер тут. Так, так вона виглядає. Так, підігріви сидінь є, клімат-контроль тут, не кондиціонер. Парктроніки присутні. Opel Zafira. Так, є панорамний дах. десятого року, один і сім дизель, двісті сорок три тисячі пробіг, сім вісімсот ціна, ще буде торг, номер є, так, авто в рідній фарбі, є сервісна історія, свіжо пригнане авто. Є, пішла. Так, показую, як виглядає. Так, пошкодження є на водійському сидінні. Клімат-контроль. Так, Зафір у нас семимісні. Так виглядає панорамний дах. Так, знайшли два рідкісні екземпляри, як для ринку. Тут у нас Volkswagen Cross Touran одинадцятого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят шість пробіг, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Та коробка автоматична, біксенони. Бачите, інформація по комплектації є. Так виглядає в салоні. Так, і Renault Scenic X-Mod.
тринадцятого року один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, сто дев'яносто три тисячі пробіг, одинадцять двісті ціна. Комбінований салон, механічна коробка передач. Ford C-Max. Комплектації Titanium, восьмий рік, один і вісім дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто тисяч пробіг, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, механічна коробка, номер є. Так вона виглядає. Клімат-контроль, парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, сто десять кіловат, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Так, семимісне авто, є сертифікат, не фарбована, рідний пробіг, вказує власник, два ключі, ще можливий торг на каву, вісім триста ціна. Номер телефону ось тут. Двохлітрові рідше трапляються на ринках. Так виглядає. Механічна коробка. Renault Scenic. Шостий рік, двохлітровий бензин, двісті сім тисяч пробіг, п'ять триста п'ятдесят ціна. Коробка механічна. Так, по сидінню є пошкодження, сподіваюсь, вам видно. Клімат-контроль. Шестиступенева механіка. Volkswagen Touran. Так, модельний дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, автоматична коробка шестиступенева, щойно пригнана, сертифікат вже є до автомобілю. Номер телефону, бачите, номери, вісім тисяч ціна.
Пробіг сто вісімдесят сім.
сто вісімдесят сім тисяч пробіг, підказує власник. Так вона виглядає. Так, клімат-контроль є, дисплей, автомат Д С Г. Дякую.
П'ятимісний? П'яти? П'яти. Багажне відділення показую. Дякую. Парктроніки є. Рено Сценік з панорамним дахом. Так, модельний дванадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Гарна комплектація, щойно пригнана, сім двісті ціна, номер бачите. Так, сподіваюсь, відчинена. Клімат-контроль є, коробка механічна. Таке доглянуте авто. Так, так виглядає панорамний дах. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ятнадцятого року. джі ті Line, один і п'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, що у нас тут по двигуну? Так, восьмиступеневий автомат, двадцять чотири тисячі ціна. Комбінований салон. Так виглядає. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran. Так, рік, на жаль, не бачу. один і чотири бензин Т С I, автоматична коробка передач, десять чотириста ціна. Так, хто шукає з малим об'ємом двигуна для міста, то є такий варіант. Мультикермо, підігрів сі-, е, підігрів сидінь, клімат-контроль. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, один і шість дизель, сім чотириста п'ятдесят ціна. Механічна коробка передач, шестиступенева, клімат-контроль. Авто семимісне. Парктроніки є.